Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить і душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання до Господа в коментарях. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід, перше ніж з'явилися гори, і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє цвіте, а ввечері опадає, в'яне й сохне.
Бо ми в страху від гніву Твого, і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труди хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм.
А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання до Господа в коментарях. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем, мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, і до смерти їхньої міцні, сили їхні, у трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисоко розмовляють, до небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю, тому звертаються до них люди, і п'ють їхню воду повною чашею, і кажуть, як довідається Бог, і чи знає Всевишній, і ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Але коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні у місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина був перед тобою, але я завжди з тобою, ти тримаєш мене за праву руку мою, ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі, і чого без тебе бажати мені на землі? Знемагає серце моє і тіло моє за тобою, Боже серця мого і доле моя, Боже, навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від тебе, гинуть, ти знищуєш кожного, хто відступає від тебе, а мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла твої в церкві твоїй, у вратах дочки Сионової.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ставте вподобайки, поділіться цим відео з ближніми вашими. Бережи вас Господь.